За дванадцять місяців дві тисячі шістнадцятого року об-, обліковано десять тисяч кримінальних правопорушень, що на шістнадцять процентів більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рівень розкриття кримінальних правопорушень є одним з найвищих в Україні, він становить тридцять один відсоток. Рівень злочинності на десять тисяч населення складає сімдесят два кримінальних правопорушення і є одним також найнижчим серед регіонів та вдвічі нижчим від загальнодержавного. Хочу вам сказати, що загальнодержавний рівень – це сто тридцять вісім кримінальних правопорушень на десять тисяч населення. У нас на Прикарпатті сімдесят два кримінальних правопорушення. Упродовж дванадцяти місяців дві тисячі шістнадцятого року за результатами досудового розслідування слідчими Головного управління Національної поліції в області до суду скеровано провадження щодо три тисячі сто шістдесят три кримінальних правопорушень. Вищою за загальнодержав-, від загальнодержавної є питома вага скерованих до суду з обвинувальним актом кримінальних проваджень. Всього направлено до суду дві тисячі триста чотирнадцять таких кримінальних проваджень. У закінчених кримінальних провадженнях встановлено збитки на суму шістдесят мільйонів гривень, із яких відшкодовано майже тридцять шість мільйонів гривень, накладено арешт, е, на суму більше десяти мільйонів гривень, заявлено позовів на суму майже вісім мільйонів гривень. дев'ятнадцять кримінальних проваджень скеровано до суду з обвинувальними актами у злоч-, про злочини в бюджетній сфері. При цьому у кримінальних провадженнях вказаної категорії забезпечено відшкодування на суму більше двадцяти трьох мільйонів гривень. Для зрівняння в дві тисячі п'ятнадцятому році було відшкодовано шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.